Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему правильні і неправильні дроби. І в нас є завдання підвищеної складності. Ну, давайте його почитаємо. Знайдіть усі натуральні значення А, при яких одночасно один. Обидва дроби а восьмих і дев'ять в знаменнику А будуть неправильними. два. Обидва дроби а десятих і п'ятнадцять в знаменнику А будуть неправильними, а дріб а тринадцятих правильним. Ну, на перший погляд, трошки заплутано, так, Ліза?
Так.
Ну, давайте розбиратися. І почнемо ми з першої фрази. Ліза, що означає фраза? Знайдіть усі натуральні значення А.
Це означає, що ми повинні знайти всі натуральні числа, при яких наші два дроби будуть неправильними.
Так, ми повинні підставити під А числа. Вони мають бути натуральними, щоб наші два дроби, цей дріб, так, і цей дріб одночасно були неправильними, так?
Неправильними.
Ну і почнемо ми з чого? Що таке неправильний дріб? Ліза, що таке неправильний дріб?
Неправильний дріб, він має знаменник менший, ніж чисельник. Або знаменник дорівнює чисельнику.
Або, або знаменник має дорівнювати чисельнику. Давайте розглянемо наш перший дріб. У нас є в знаменнику число вісім. Яке число має бути в чисельнику, щоб у нас вийшов неправильний дріб?
Дріб вісім.
Яке? вісім, так? Якщо ми поставимо менше число, наприклад, сім тут, так? То в нас утвориться дріб сім восьмих, а сім восьмих
Це правильний дріб.
– це правильний дріб, і нам він не підходить. Тому ми беремо число вісім, так?
вісім.
Давайте спробуємо. Спробуємо, що в нас вийде з цього. Ми тут вісім поставимо, так?
І тут вісім.
І, і тут вісім поставимо. І що в нас утворилося?
Неправильні дроби.
Дві неправильні дроби. вісім восьмих – це неправильний дріб, дев'ять восьмих – це також неправильний дріб.
Це також неправильний дріб.
Так, нам це підходить?
Так.
Нам це підходить. Добре. Так, заберемо і тут напишемо, що число вісім нам підходить. Так?
Так.
Ну, є ще якесь число, яке нам би підійшло.
Так, є.
Яке?
Дев'ять.
Число дев'ять. Ну, давайте спробуємо число дев'ять. Якщо ми підставимо тут число дев'ять і ось тут число дев'ять. Давайте подивимося, що в нас вийшло. дев'ять восьмих – це неправильний дріб, адже чисельник більше, ніж знаменник, так?
Правильний дріб.
І дев'ять дев'ятих – це також неправильний дріб.
Також неправильний дріб.
Отже, число дев'ять нам також підійшло.
Підшло.
Ну, а, наприклад, число десять. Чи воно нам би підійшло, чи ні?
Ні.
Чому?
Тому що в другому дробі, якщо ми підставимо дев'ять десятих, це вже буде правильний дріб.
В другому дробі так. Угу.
А нам не пов...
Так.
а нам не потрібно правильний дріб.
Так. Якщо ми в першому випадку підставимо десять замість А, у нас вийде неправильний дріб, так? Ну, але якщо ми підставимо число десять замість знаменника, так, у нас вийде дев'ять десятих, а дев'ять десятих – це вже правильний, так, правильний дріб, і нам він не підходить. Так, Лізочка?
Так.
Добре, тепер давайте розглянемо більш складний випадок. Це приклад номер два.
Два.
Так, це складний випадок. Чому? Тому що нам потрібно, щоб у нас одночасно, так, ми знайшли натуральні значення А, при яких одночасно обидва дроби А десятих і п'ятнадцять зі знаменником А були неправильними, тобто ці два дроби були неправильними, а дріб А тринадцятих був правильним.
Неправильними.
Так, Ліза?
Так.
Ну, тут також ми будемо підбирати, так? І давайте почнемо ми з першого дробу. Що нам треба, Ліза, зробити, щоб у нас дріб зі знаменником десять став неправильним?
Там треба підставити десять.
Нам треба замість А в чисельнику підставити число десять, так?
Так.
Бо якщо ми підставимо дев'ять, то дев'ять десятих – це ще правильний дріб, так?
Так.
Але вже десять десятих – це буде неправильний дріб. Отже, ми беремо число десять, так, Ліза?
Так.
Давайте це заберемо і подивимося, що в нас вийде, коли ми взяли число десять. десять десятих – неправильний дріб, так?
п'ятнадцять десятих.
Неправильний дріб.
Неправильний дріб, а десять тринадцятих правильний дріб.
Вже правильний дріб.
І нам оця комбінація підходить, так?
Підходить.
Нам це підходить, тому що у нас по умові два дроби мають бути неправильними, а один бути правильним, так?
Правильним.
Один бути правильним. Чи є ще якесь число, яке би нам могло підійти?
Так є.
Яке?
Одинадцять.
Число одинадцять. Давайте замість оце десять ми підставимо число одинадцять і подивимося, що в нас вийшло. Отже, одинадцять десятих – це який дріб?
Це неправильний.
Неправильний, п'ятнадцять одинадцятих.
Теж неправильний.
А одинадцять тринадцятих правильний дріб.
Вже правильний дріб.
І нам це підходить, так? Тобто число одинадцять нам також підходить. Вірно?
Так.
Давайте запишемо, що число одинадцять нам також підійшло. Добре, чи є ще якісь варіанти, Ліза?
Так.
Які?
Дванадцять.
дванадцять. Добре, заберемо ці числа одинадцять і замість них поставимо дванадцять. Отже, дванадцять десятих – це неправильний дріб, так?
Неправильний дріб.
п'ятнадцять дванадцятих.
Це також неправильний дріб.
Це також неправильний дріб, а дванадцять тринадцятих – це правильний дріб, нам підходить число дванадцять, так?
Це вже правильний дріб.
Ну, а ще якісь є варіанти чи ні?
Ні.
Ні. Чому?
Тому що якщо
Якщо я, наприклад, хочу число тринадцять взяти, так? Воно нам не підходить?
ну, не, не підходить.
Чому?
Тому що в останньому це вже буде неправильний дріб, а неправильний.
В останній дроби, якщо ми замість дванадцять підставимо тринадцять, у нас утвориться дріб тринадцять тринадцятих.
Тринадцять. А це неправильний дріб.
А це неправильний дріб, тому число тринадцять нам вже не підходить, так?
Так.
Отже, в нас три числа – десять, одинадцять і дванадцять.
Одинадцять і дванадцять.
Ліза, ти взагалі трошки зрозуміла оце завдання, так?
Так.
Якщо ви хочете трошки закріпити даний матеріал, ми вам пропонуємо зробити домашнє завдання, так? На домашнє завдання ми хочемо дати подібний приклад один. Давайте його е, почитаємо, що ми вам пропонуємо. Знайдіть усі натуральні значення х, ось наше х, при яких одночасно обидва дроби х дев'ятих, так, і чотири в знаменнику х будуть правильними. Спробуйте зробити це завдання, спробуйте себе перевірити, як ви зрозуміли матеріал. Ну, а ми все зробили правильно. І якщо вам сподобалось наше відео,
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!